Півгодини тому росіяни завдали ударів кабами по індустріальному району Харкова, влучили в будівлю медзакладу, повідомив мер міста Ігор Терехов. Вже відомо про одного загиблого та 6 поранених. Очікуємо на докладнішу інформацію про наслідки згодом. Тим часом в лікарні Харкова залишаються 5 постраждалих унаслідок вчорашньої ворожої атаки кабами. Серед них і однорічна дитина. Загалом по медичну допомогу звернулися 47 містян. Жінка, яку вчора госпіталізували у важкому стані, зараз стабільна, кажуть медики. Комунальники та мешканці пошкодженого будинку продовжують прибирати подвір'я від уламків. Нагадаю, вчора близько 11 ранку ворог вгатив по Шевченківському району Харкова двома кабами. Прилетіло у двір багатоповерхівки. Пожежі від удару гасили понад 9 годин.
Тут у мене дочка живе. Дочка була на роботі, її хлопець був тут, злякався, до такої степені розпереживався, що страшне. Дитину аж ковбасило. Головне, що всі живі і здорові. А те вікно то.
Зранку росіяни завдали комбінованого удару по Дніпровському районі Херсона. Поранення дістала 60-річна жінка. У неї складна вибухова травма. Лікарям довелося ампутувати руку. У місті пошкоджені авто і багатоповерхівки. За 2 години по цьому ж району окупанти вдарили з дрона. Поранено ще одну жінку, яка в цей момент поралася на подвір'ї. Гучно було і в області. Росіяни били по соціальній інфраструктурі. За добу в області 6 поранених. Вночі ворог атакував Суми ударними дронами. Один безпілотник на світанку поцілив у адмінбудівлю. Там зайнялася пожежа. Людей у приміщенні не було, тому минулося без постраждалих. Пожежу швидко загасили, вона не встигла перекинутися на інші поверхи. І загалом цієї ночі сили ППО збили 54 безпілотники з 61, які запустила Росія. Також ворог атакував Україну двома балістичними ракетами, повідомили у повітряних силах. Зафіксовані влучання у 4 локаціях, падіння збитих уламків на 2, додали в командуванні. Дрони атакували кілька російських регіонів. В Тамбовській області, в місті Котовськ є влучання по пороховому заводу. Над підприємством здіймається густий дим. В Ставропольському краї під удар потрапило хімічне підприємство, що виробляє азотні добрива та аміак. Місцева влада підтвердила 37 прильотів, однак запевняє, що минулося без втрат та руйнувань. У Ростовській області БПЛА атакував залізничну інфраструктуру. Атака дронів паралізувала роботу одразу кількох аеропортів на півдні Росії. Рейси затримали в Сочі, Мінеральних Водах, Владикавказі, Грозному, Нальчику, Ставрополі та Тамбові. Ворожа Міноборони повідомляє, що за останню ніч нібито збили 105 безпілотників.
Щонайменше 7 пам'яток архітектури пошкоджені внаслідок масованої шахедної атаки по Одесі в ніч на четвер. Серед них Приморський бульвар, Воронцовський палац та фруктовий пасаж легендарного ринку «Привоз». Частина базару, що вціліла, відкрита для відвідувачів. Нагадаю, росіяни запустили по місту більше 3 десятків дронів. Загинув чоловік, його дістали з-під завалів будинку лише надвечір. Дрон влучив у дев'ятиповерхівку. Нині перебувати в будинку небезпечно через загрозу обвалу. Під удар потрапив і історичний центр Одеси, який входить до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Унаслідок обстрілу вибуховою хвилею та уламками пошкоджено старовинні фасади будівель, покрівлі, міжповерхові перекриття, конструктивні елементи, вікна та двері. З 7 понівечених пам'яток архітектури 4 національного значення. 174 бойові зіткнення зафіксовані на фронті за добу. Найскладніша ситуація так само на Покровському напрямку. Наші захисники зупинили там 57 штурмів агресора. Складно нашим бійцям і на Лиманському відтинку. Там ворог атакував 24 рази. Намагався прорвати оборону поблизу населених пунктів Греківка, Новий Мир, Ямполівка, Торське та Серебрянка. Зростає кількість атак на прикордонні на північно-слобожанському і Курському напрямках. Минулої доби українські воїни відбили 25 атак загарбників. Противник застосовує каби та реактивні системи залпового вогню. Далі ексклюзивний репортаж з Покровського напрямку. Наша Марина Асмолова провела день з 25-ю окремою повітряно-десантною Січеславською бригадою. Була на бойовому чергуванні з екіпажем БМП «Мардер». То які ж завдання стоять перед бійцями і як себе показує німецька бойова машина на нулі, дивимось далі.
Це палаюча Донеччина, Покровський напрямок, один з найгарячіших на лінії фронту.
Як воно бути на найтяжчому напрямку на фронті?
Тяжко. <laughs>
Російські війська активно накопичують резерви та намагаються прорватися до південних околиць Покровська.
Ворог діє нагло, безглуздо, м'ясні штурми постійно, тобто вони просто продавлюють піхотою, лізуть, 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 как би, і таке почуття, що просто самогубці.
Вони спочатку закидують якусь маленьку часть піхоти, вони там укріпляються і потім по чуть-чуть закидують кучками там, ну, на ці закріплені позиції, і потім ці кучки розкидують далі.
Тут свою варту несуть воїни 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Їхня робота – це підтримка нашої піхоти.
Як кажуть, книжка пише, ми стріляємо, піхота висаджується, прикриваємо їх, поки вони зайдуть на позицію, сворачуємося і уходимо.
Прикривати допомагає відома німецька гусенична бойова машина піхоти «Мардер». Її використовують і для перевезення бійців, і для евакуації поранених, і, звісно, для знищення ворожого особового складу та легкоброньованої техніки противника.
Запускаємо?
БМП «Мардер», її ще називають «Куниця», працює по ворожій піхоті та легко броньованій техніці.
Мардер може захистити екіпаж від куль, снарядів калібром 30 мм і невеликих осколків. Усе завдяки зварній сталі.
А Мардер у нас працює от суто, якщо йде сильний штурм, хлопцям треба підтримка, і без нього ніяк. Навіть при такій тяжкій війні, як зараз з дронами, без нього дуже тяжко. Мардер має двойну броню, і це наразі на цей час дуже великий плюс для нас.
Ця БМП виробництва німецького концерну «Рейнметал». Там Мардер називають найуспішнішим зразком бойової техніки на російсько-українському фронті.
У Мардера є великий плюс, а то, що не дивлячись на те, що машині там 50 років, от, у неї зараз все на електроніці. Якщо з нею щось случається, как би є у нас, як хлопці кажуть, Путін, кнопка виключається повністю вся електроніка, і машина вже їде, скажімо, на своїх ресурсах.
Бронемашина має суттєві переваги над радянськими аналогами не лише в плані броні, а й ходової частини.
Є взагалі кондиціонер. Ну, він теж, якщо двигун розігрітий, він <laughs> дує гарячим. Ну, я вам так скажу, поки їдеш, три бутилки випиваєш, і то не вистачає, бо потієш, як ото з тебе тече постійно. Приїжджаєш, ото півторачку в себе, сразу
Машина мобільна та проста в управлінні, кажуть бійці.
Якщо не вважати три чоловіка екіпажа, да, КБМ, навідник і механ, от, 7 чоловік, ззаді нас ми можемо побачити. Тут сидить командир штурмової групи і також 6 чоловік, по 3 чоловіка з кожної сторони.
Однак на нулі є і загрози для німецької БМП – це ворожі FPV-дрони.
дуже заважають. Це, ну, вони і оце оптоволокно, воно їх не саде, не РЕБ, нічого. Вони, ну, по-любому, ну, б'ють по машині, це 100%. І, ну, вони як тільки бачать, ну, от особливо <laughs> Мардер, они, у них аж, я не знаю, там, ну, взлетает все, и вот надо только вот, ну, лупануть.
Воїни 25-ки кажуть, як би складно не було, будуть і надалі звільняти нашу землю від окупантів. З Донеччини Марина Смолова, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Кіберфахівці ГУР завдали цифрового удару по окупаційній владі Криму. Знищені усі дані на серверах так званого уряду півострова. Джерела близькі до ГУР повідомляють, що операція тривала кілька днів і фактично паралізувала роботу інформаційних систем Криму. Хакери з ГУР отримали доступ до електронних кабінетів окупаційної влади, сервісів документообігу та бухгалтерського контролю.
Мережа супутникового інтернету Starlink відновила роботу після масштабного технічного збою. Віце-президент компанії Майкл Ніколс на своїй сторінці в мережі X написав, що збій тривав близько 2,5 годин. За його словами, проблема виникла через відмову внутрішніх програмних сервісів. Перебої в роботі Starlink спостерігали в різних регіонах світу, зокрема і у зоні бойових дій в Україні. Це підтвердив командувач сил безпілотних систем ЗСУ Роберт Бровді. За його ж словами, після опівночі зв'язок на усіх напрямках відновили. У ДТП загинув народний депутат від партії «Голос» Ярослав Рущишин. Він розбився на мотоциклі в Івано-Франківській області. У темряві зіткнувся з трактором, який їхав по попутному напрямку. Помер дорогою до лікарні. Ярослав Рущишин був одним із тих, хто не голосував за скандальний законопроект щодо антикорупційних органів НАБУ та САП. Він був почесним сенатором Українського католицького університету, продюсував низку українських гуртів, серед яких «Мертвий півень», «Клуб шанувальників чаю», а також ранні проєкти «Океану Ельзи» та співачки Руслани. Бізнесмену та політику було 57 років. Антикорупційні органи не будуть підпорядковуватися генпрокурору, запевнив Володимир Зеленський під час зустрічі з медіа. Напередодні він подав до парламенту як невідкладний законопроект щодо НАБУ і САП. Він очікує, що парламент його підтримає. Дати голосування поки немає. Документ передбачає проходження детектора брехні співробітниками антикорупційних та правоохоронних органів, які мають родичів з РФ або в Росії. Це буде відбуватися раз на 2 роки.
Повинні бути дійсно незалежні антикорупційні органи, але при цьому вони мають відповідати запиту суспільства на справедливість, мають діяти ефективно і контролювати, що відбувається в самій структурі. Якщо через деякі зміни, які були визначені законодавцями, є ризик втратити незалежність антикорупційних органів, то треба цих ризиків позбавитися.
З 1 серпня Укрзалізниця змінює правила купівлі квитків на популярні напрямки по Україні. Тепер їх продаватимуть лише онлайн, і для цього потрібна буде авторизація через Дія.Підпис, повідомляє компанія на своєму сайті. Йдеться, зокрема, про напрямки Львів-Київ, Київ-Ужгород, Київ-Чоп, Львів-Одеса та Одеса-Київ, або саме туди, бо саме туди в липні і серпні українці їздять найбільше. І на цьому прагнуть заробити перекупники, пояснюють в Укрзалізниці. Досі авторизація через Дію була потрібна лише при купівлі квитків на міжнародні рейси. Нові обмеження не будуть стосуватися військових, вони й надалі зможуть купувати квитки у касах.